Надзвичайно насичений гостьовими майданчиками сьогодні недільний ефір ранкової кави «Вікенд» і другий гостьовий майданчик, і наша домовленість в дії. Ми домовились раз на місяць зустрічатися, і ми зустрічаємося. У нас знову в гостях директор навчально-виховного об'єднання номер шість та Microsoft Showcase School Надія Кравченко.
Знову.
Доброго ранку. А також сертифікований учитель-експерт Microsoft та тренер Microsoft, вчитель англійської мови навчально-виховного об'єднання номер шість Маргарита Калюжна.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Минулого разу, коли ми зустрічалися в нашій студії, ми починали говорити про Майнкрафт конкурс, і він відбувся. І ми відразу ж запросили, як і обіцяли. Розповідайте, з чим, з якими складностями зіштовхнулися, чи всім знайомий Майнкрафт, чи виключно от на них і було на Майнкрафт.
Ну, я нагадаю, що наша школа є школою Microsoft, і Маргарита є тренером Microsoft. Ще хочу поділитися такою радістю, що ще один вчитель нашої школи, Людмила Бойко, яка е, минулого разу, да, вона вже стала теж сертифікованим не просто вчителем Microsoft, а тренером Microsoft, тому ми впевнено рухаємося в заданому напрямку.
Тоже сертифицирована уже, да? Угу.
І, е, ну, скажімо так, ми це плануємо.
Выкупайте Microsoft, судя по всему. <laughs> Да, понятно, да, да. Да.
Е, і нагадаю, що на весняних канікулах у нас були такі активності, і в тому числі, да, осінніх, осінніх канікулах були такі активності, і в тому числі ми працювали з Майнкрафт. Безпосередньо Маргарита, вона зорганізувала групу дітей, і з якими, ну, скажімо, вони, вони працювали з цією грою з метою там створення міста. І виникла в результаті така ідея розповсюдити цю гру на місто, а потім ми почали мислити глобально на всесвітній рівень. Ну, не секрет, що і наша школа, і інші школи міста України співпрацюють з навчальними закладами різних країн. Тому, включаючи ось таких партнерів, це партнерство, у нас різні напрямки співпраці, чому б не співпрацювати і в Майнкрафт. Діти висловили таку ідею, діти визначили тему, діти придумали правила. Маргарита Володимирівна їх підтримала, звернулася відповідно до, органі... до адміністрації з питанням організації. Ми звернулися до управління освіти, і тут такий, ну, приємна новина, і, мабуть, це такий момент сучасної демократизації стосунків, коли ідеї дітей підтримує не тільки вчительство і адміністрація, а й міська влада. Нам на зустріч прийшли Лариса Давидівна Костенко, Ольга Вячеславівна Журавльова, вони зацікавилися цією ідеєю. Ну і, власне, ми вже на сьогоднішній момент маємо результат. Ця гра офіційно підтримується, нам будуть сприяти всіляко. Ну, а ми маємо тепер залучити партнерів. Вона запущена, І, е...
Ми тут хотіли трошечки...
Просто, просто я вам хочу открыть, открыть секрет. Я извиняюсь, э, секрет хотел открыть вам.
Ні, ні.
Потому что они вдвоем тоже играют в эту игру, поэтому они
Ага, тут
А, ну ми тепер будемо
поддержали это все.
тут співпало.
Да, да, это совпало.
зрозуміти, да. Ну, ми б хотіли тут внести таке пояснення, що конкурс ще не відбувся. Якраз це є певний анонс цього, анонс.
А, то есть он идет или он, он начался уже, он
Він
Він старту
стартанул или еще нет?
запущений, так,
Он запущен.
запущений
стартував.
Угу.
Но он еще не произошел.
і він буде реалізується зараз, і результати ми очікуємо в березні. Ну, тобто наша мета...
А, это долгоиграющий такой, да?
Да, да, да.
Угу.
Тобто ми шукаємо партнерів, тобто що кожна школа міста, України відшукує собі партнера в інших країнах світу і будує світ, який ми називаємо місто здоров'я, як запропонували діти. Тобто на одному сервері вони працюють, розподіляють між собою обов'язки, що вони мають там збудувати, можливо, це буде госпіталь, як вони говорили, лікарня або це велодоріжка, що діти мають на увазі, що має бути у цьому місті здоров'я. І ще тут хотілося дуже підкреслити, що у нас, так як діти розробляли ці положення до конкурсу, вони запропонували призи. І діти у нас спочатку були так налаштовані, що призи там мають бути, ну, книжечки. Але ми все ж таки в адміністрацію націлили їх на більш такі вагомі подарунки. І у нас ми шукаємо зараз і спонсорів, партнерів для того, щоб нагородити найкращі команди.
Класс.
Да, там у нас мають бути планшети, мобільні телефони.
Ну, девайсы.
А головне, який гран-прі придумали діти. Вони придумали це політ на повітряній кулі.
Потрясающе.
Тобто ми сподіваємося, що ця ідея наших дітей буде підтримана.
Класс.
Ми знайдемо все ж таки спонсорів, відбудеться обмін між командами. Тобто, якщо, наприклад, ми, наша школа вже знайшла собі партнерів з Болгарії, вчитель Ангел Ангелов, ми будемо разом будувати цей світ, креатив, то і ми можемо відвідати Болгарію, а учні з Болгарії приїдуть до нашого міста. Ну, тобто, це така взаємодія.
Ничего себе мир такой вы как вы охватили
Да.
Зауважте, що ця гра, вона, ну, по суті, здається, що гра, вона, по-перше, є навчальною, тому що зараз Майнкрафт дуже активно використовується в світовій
просто.
Да.
Да, мы об этом говорили в прошлый раз.
практиці, ви вже знаєте, ми минуле,
И,
Так.
да, я нагадую.
да, да. Что, а в чем? Вот, ну, там тезисно хотя бы. Вот как обучает Майнкрафт?
Ну, наприклад, а, ну, наприклад, зараз я ще хочу уточнити, що є зараз по всій Україні, розповсюджується ініціативною групою, це я, Артур Кочерян і Іван Стромило, школа Майнкрафту для тренерів, саме тих вчителів, хто бажає в свою освітню діяльність провадити цю гру.
Это игра.
Яким саме чином? Наприклад, я вчитель англійської мови, і я пропоную дітям таке певне завдання. Наприклад, уявіть себе, ви перед, перед вами сім дверей. А одна двер, одна двері вас веде до країни Неверленд, інша в Вандерленд, Хогвартс. Ось ви відкриваєте цю певну двері, двері, і ви у світі, який ви маєте збудувати. Якщо я, наприклад, оберу Хогвартс, я будую цей світ. А потім ми разом з іншими учасниками нашої команди дивимося і коментуємо на англійській мові, чому саме такий світ, щоб кожен з нас міг змінити, додати. Якщо я, наприклад, вчитель математики, я можу, от у нас ми проводили якраз під час Дня мейкера, будували вулкани, і діти, другий клас, замітили, а де там симетрія на тому вулкані, як побудувати в Майнкрафті, щоб вулкан був кратер симетричний.
Были, да.
Ну, тобто вони це роблять, можливо, не завжди усвідомлюючи, що вони проходять певні там тематичні або терміни з математики, хімії. У нас був колега моя з Одеси, а, Людмила Бобряк, вона говорить, що тут безліч клад для вчителя хімії, тому що там є е, різного роду камені, як, з якого, да,
Ну да, они же добывают там какие-то камни,
Для разных сфер.
добивати.
да-да-да.
Тобто кожен вчитель для свого предмету може щось знайти, і якщо діти в це грають, то вчитель має бути з ними, їх підтримати, використати, але в свою користь. Тобто стратегію вибрати.
Это хорошая, хорошая игра, наверное, даже для психологов, так как, естественно, предложить ребенку построить и посмотреть, что же он там сделает.
Так, звичайно. Так.
Это, это, да, да.
До речі, да, цікаве зауваження, що навіть психолог, да, може використовувати. Дивіться, ми не можемо е, зупинити той процес, що діти е, користуються І К Т, грають в комп'ютерні ігри, і вони це роблять. І, і ну, мабуть, наївно думати, що ми можемо заборонити це робити.
Лучше это возглавить, да, как
Це
Домой,
говорили, мафию нельзя
Звичайно,
домой
победить,
звичайно,
чудово, да, да.
приходят.
лучше ее возглавить.
направити їх, так.
Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт.
І говорити про те, що ми будемо е, нав'язувати це дітям, теж неправильно. Діти, яким це цікаво, вони це будуть робити, і ми не зможемо це зупинити. Діти, яким це не цікаво, навіть е, при нашому бажанні цього не будуть
Да, так, так, так,
Угу.
робити.
робити.
Вони будуть щось інше робити, і у нас в школі, і в інших школах є для цього багато інших моментів. У нас є чудовий, чудовий кружок, е, гурток ткацтва, хореографії, хору. Будь ласка, е, реалізуйтесь там. По суті, да, по суті, ті діти, які грають в Майнкрафт або яким цікаво було б грати, вони отримують ще паралельно якісь знання, опановують термінами, розвивають логіку, співпрацюють, вміють працювати в команді, що зараз дуже важливо, і це одна із найважливіших навичок світової освіти.
Кому що до вподоби. Дуже важливо. Вирішувати, да. Вирішувати певні проблеми. Певні проблеми – це
Угу.
Вони ставлять проблему, планують планування, формують команду, співпрацюють.
Майнкрафт.
І е, на, в нашому випадку вони співпрацюють з командами з інших країн.
Угу.
Е, і ця співпраця дистанційна передбачає зустріч потім і е, очну таку, да, в країнах.
Вирішуючи. Так.
Это, это идеально было бы, конечно,
Але ж це, це перш,
Це да.
так.
перш за все, це конкурс. А конкурс, він,
Да.
Так.
він має оцінюватись. Хто судді і які критерії оцінювання?
Ось. Ось, ось про критерії.
Це теж цікаво.
Критерії, де ж було дуже цікаво. А, Діти самі запропонували критерії. В них було найголовніше – це ідея, тобто яка буде презентована у цьому місті здоров'я.
Ну, власне, тему вони визначили самі.
Далі креативність, наскільки вони вирішили цю ідею. І для них ось ці два пункти були дуже-дуже важливими. Інше ми доопрацьовуємо. У нас створена на базі нашої школи така творча група, яка буде доопрацьовувати, до, довести якби до логічного завершення положення цього конкурсу. А журі, ми сподіваємося, це буде наше міське управління освіти, наш навчальний заклад, і ми запросимо представника Microsoft.
Угу. Дуже цікаво, дуже цікава е, реалізація. І нарешті е, Віктор, який навчався в школі ще в дев'ятнадцятому столітті, не застав <laughs> таких, таких методів навчання.
Это лучше, это лучше, чем учить английский по Counter-Strike, там где shoot head, или как, head shoot, head shoot, да, да.
Хорошо.
И все, что не знаю.
Не знаю, про що ви.
Да.
Велике вам дякую за такі починання.
Дякую.
На нашій гостьовій, на нашому гостьовому майданчику номер два сьогодні були представники навчально-виховного об'єднання номер шість, директор.
Как обычно, нам не хватает времени все обсудить,
Да.
Але ж ми домовилися, що це буде
так что вы еще придете, да.
Це буде
систематично.
Извини, Паша, я перебиваю не
регулярно.
Звичайно.
только гостей, но и тебя, конечно.
Надія Кравченко та Маргарита Калюжна, велике вам дякую. Друзі, не перемикайте канал, у нас ще дуже багато цікавого попереду.